Вітаю, любі шестикласники. Сьогодні ми з вами ще один урок проговоримо про множення раціональних чисел. І на початку пропоную пригадати, як це все відбувається, переглянувши анімаційний мультфільм, який представлений на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Отже, дивимося. Так, ну ось такий цікавий мультфільм. Я думаю, що е, ви, хто з вас встиг подумати над тим, що було написано, тобто це не просто інфографічні якісь там картинки, а вони мають певний сенс. І от раніше, коли е, раніше таких сучасних представлень правил не було, як ми роздивились з вами на попередньому році, а придумали позначити, наприклад, від'ємні числа, таки умовно позначили, що це ворог, додатні числа – це друг. Так от, як вони придумали ці правила, ви можете ще раз, якщо хочете, переглянути, зупинити відео і подумати, чи дійсно ті правила, які ми роздивлялися в сучасній інтерпретації на попередньому році, і сьогодні будемо про них говорити, повторювати при розв'язанні прикладів. Так от, як вони перекла-, були, скажімо так, раніше трактувалися, а зараз уже перекладені сучасною мовою математики. Ну і, звичайно, для того, щоб повторити ці правила, подивимося різні типи завдань, а як же ж вони використовуються на, ну, при множенні, наприклад, звичайних чисел. Отже, сьогодні у нас тема множення раціональних чисел. Прошу, будь ласка, записати цю тему і почнемо із звичайних дробів. Так, номер тисяча сто шістдесят три. Тут нам пропонують, відповідно, помножити звичайні дроби. Ви бачите, як виконувати це завдання. Я рекомендую на початку традиційно визначитися спочатку із знаком, для того, щоб він нам потім не заважав. Ну, а далі вже будемо пригадувати правило множення звичайних дробів. Отже, в прикладі один ми бачимо, що У нас задаються представлені одне від'ємне число, друге додатнє, тому що знака немає, і отже результат буде точно від'ємним. Тому для того, щоб виконати множення дробів, ми спочатку ставимо, визначаємося із знаком, що це буде від'ємний результат, а потім вже виконуємо множення звичайних дробів. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що для того, щоб помножити звичайні дроби, множаться чисельники і окремо знаменники, і нагадую, що зводити до спільного знаменника нам не потрібно. От точно за таким самим принципом ми працюємо в прикладі два. Ми бачимо, що представлені два від'ємних числа мінус дві п'ятих. Зверніть увагу, що якщо від'ємний дріб або число стоїть на першому місці, його в дужки можна не брати. Множник, який стоїть на другій позиції, обов'язково записати у вигляді дужок в дужках. Чому? Тому що це якраз буде позначати, що задане від'ємне число. Два мінуси нам при множенні дають плюс. Отже, результат буде додатній. Фактично я можу наш приклад переписати як дві п'ятих помножити на три сьомих. Ось таким чином. І у підсумку знову-таки два помноживши на три, це буде шість, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять і маємо шість тридцять п'ятих, результат додатній. Приклад три. Я думаю, що ви зрозуміли, що якщо ми множимо звичайний дріб, незалежно від того, додатній він чи від'ємний на нуль, результат буде нуль. І у прикладі чотири результат буде від'ємний точно. Ну і що ми тут можемо зробити? Помножити два на чотири – це вісім, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Ось таким чином працюють правила множення раціональних чисел і для виконання вправ із звичайними дробами. Якщо множиться додатнє на від'ємне число, результат від'ємний. Якщо два однознакових, будь то два додатніх або два від'ємних, результат додатній. Ось, ну і якщо множимо на число нуль, то відповідно маємо результат нуль. Добре, дивимося далі. Номер тисяча сто шістдесят чотири. Ну, давайте переглянемо це завдання. Нам потрібно обчислити значення виразу. Я нагадую, що записується, якщо ось таким чином, то це означає, читається мінус шістнадцять ігрек. І для того, щоб зрозуміти, що це записано, ми можемо, я говорила, да, на попередніх уроках, що у нас знак множення зачасту не пишеться, це означає, що це треба число мінус шістнадцять помножити на значення змінної y. І пропонують підставити замість y дві цілих п'ять десятих, мінус три цілих чотири десятих, мінус дві цілих п'ять десятих і три цілих чотири десятих. Я пропоную попрацювати тільки із значеннями, коли y дорівнює дві цілих п'ять десятих і мінус дві цілих п'ять десятих. Я думаю, що ви розумієте, що завдання, ті, що залишаються, виконуються абсолютно аналогічно. Отже, давайте спочатку підставимо у значення мінус шістнадцять ігрек.
Перше значення y мінус шістнадцять ігрек я підставлю мінус шістнадцять помножити спочатку дві цілих п'ять десятих. Ось таким чином. Зрозуміло, що потрібно виконувати множення у стовпчик. Я нагадую, що при множенні ми не підписуємо кома під комою, просто рівняємо по правому краю, виконуємо множення числа шістнадцять на двадцять п'ять і тільки в кінці будемо розбиратися із положенням коми. Спочатку виконуємо множення п'ятірки на всі цифри першого числа. Отже, це у нас виходить шість на п'ять – це тридцять, три запам'ятали, один на п'ять – це п'ять, плюс три буде вісім. Так, і далі переходимо відповідно до множення на цифру два. Те саме, зміщуємо положення нашого отриманого числа, два на шість – це буде дванадцять, один запам'ятали, один на два – це два, і плюс один – три. І у підсумку мені потрібно додати. Додаємо нуль, вісім плюс два – це буде десять, один запам'ятали, три плюс один – чотири. Отже, у мене вийшло число чотириста. Тепер мені потрібно оцінити, а що ж у нас, в яких числах були цифри після коми, тобто була десяткова частина. І ми бачимо, що вона була тільки у другому числі, і це одна цифра. Отже, рухаючися в напрямку справа наліво, ми відокремлюємо, і у підсумку у мене виходить сорок. Результат мінус сорок. Чому мінус? Тому що ми множимо від'ємне число мінус шістнадцять на додатнє число дві цілих п'ять десятих. Ну і тепер аналогічно, думаю, що ви здогадалися, що якщо я буду замість y підставляти мінус дві цілих п'ять десятих, то відповідно множити мені вже не потрібно, бо це буде той самий результат, це буде шість, сорок, вибачте, і мінус помножити на мінус, це буде плюс. Ну, можна написати ось так, плюс сорок, але ми домовилися, що за умовчуванням перед додатнім числом знак плюс у відповіді не пишеться. Отже, маємо результат сорок. Відповідно, для того, щоб зробити дві, два інших значення, знайти, підставити три цілих чотири десятих і мінус три цілих чотири десятих, думаю, що ви здогадалися, що достатньо помножити шістнадцять на три цілих чотири десятих і потім уже уважно розібратися, а в якому ж результаті буде знак мінус, в якому буде плюс, використовуючи правила множення. Ось таким чином виконується, до прикладу, ось таке завдання. Тобто знайти значення виразу, а воно дуже часто буде далі у нас зустрічатися. Отже, правила множення працюють і для таких завдань. Далі хочу проанонсувати наступний номер тисяча сто шістдесят шість, що нам потрібно зробити, заповнити таблицю. Домашнє завдання схоже буде, тому розберемося, як це все робиться, пригадаємо такі завдання з п'ятого класу. Ми роздивляємося уважно табличку, бачимо, що в першому рядочку у нас ідуть значення ікса, ось таким чином нам показують рожевим кольором, І записано, що в другому рядочку мені потрібно знайти значення мінус п'ять помножити на х. Тобто це, по суті, точно таке саме завдання, яке ми тільки що використовували, виконували в попередньому прикладі. Ну, давайте вибірково виберемо собі, наприклад, знайдемо мінус три цілих дві десятих, якщо у нас х дорівнює, далі нехай буде дві цілих п'ять десятих і значення нуль. Всі останні приклади виконуються аналогічно, отож ми виконаємо, заповнимо перші три стовпчика. Значить, підставляємо спочатку, замість х мені потрібно підставити мінус три цілих дві десятих для того, щоб знайти. Спочатку оцінюємо значення, буде додатнє чи від'ємне. Ми бачимо, що два мінуса нам дають плюс, отже, достатньо помножити три цілих дві десятих на п'ять. Кому важко це зробити усно, рекомендую підписувати стовпчик ось таким чином. На зверху ми записуємо число, в якому більше цифр, знизу одноцифрове число, відповідно рівняємо по правому краю при множенні. Ну і далі виконуємо множення тридцять два на п'ять. два на п'ять це буде десять, один запам'ятали, п'ять на три – п'ятнадцять, шістнадцять. І відокремлюємо кому одну цифру в напрямку справа наліво. Отже, відповідь шістнадцять. І ось таким чином ми записуємо результат шістнадцять. Далі, на другому етапі ми знаходимо значення мінус п'ять помножити на х, якщо у мене замість х задається, скажімо так, дві цілих п'ять десятих. Отже, я знову беру мінус п'ять і помножити на дві цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що якщо число додатнє, я в дужки результат не беру. В першому завданні мінус три цілих дві десятих в дужки взяла, для того, щоб позначити, що це від'ємне число. Ну і результат у нас буде від'ємним, бо при множенні від'ємного на додатнє буде результат від'ємний. І все, що нам потрібно зробити, знову помножити на п'ять. Знову записали стовпчик, кому важко, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два запам'ятали, два на п'ять – десять, і виходить мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Записуємо наш результат у табличку, мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Ну і щодо нуля, я думаю, що ви зрозуміли, давайте я пропишу, але наразі точно його розв'язувати у стовпчик буде не потрібно. Чому? Тому що нам потрібно помножити мінус п'ять на нуль. І отут може виникнути запитання, а який же буде результат, плюс чи мінус нуль? Да? У деяких з вас може виникнути запитання, при тут я нагадую, що нуль у нас число недодатнє, невід'ємне, тому не звертаючи увагу, на що ми множимо нуль, у нас в будь-якому випадку виходить просто число нуль. Ось таким чином. Ось. Ну і стовпчики зі значенням х чотири цілих сім десятих, мінус дві цілих три десятих і мінус сім цілих п'ять десятих виконуються аналогічно. Єдине, що можу прокоментувати, який же буде знак. В прикладі, якщо у нас х дорівнює чотири цілих сім десятих, результат буде від'ємний, бо у нас тільки мінус п'ять. Далі, в прикладі дві, оста-, передостанньому і останньому результат буде додатній. Чому? Тому що два числа множаться з, з рі-, з однаковими знаками, два від'ємних числа, отже, результат буде додатній.
Так, так от заповнюється табличка, ми підставляємо окремо під таблицею на домашнє завдання, у вас буде аналогічне завдання, ви виконуєте під таблицею множення, бо завдання усно не розв'язується, там будуть множення двоцифрових на двоцифрові, і, відповідно, потім відповідь заноситься вже результат у таблицю. Так, далі продовжуємо з вами працювати із звичайними дробами, але якщо перший приклад був у нас перший номер усно виконувалось, то ось тут нам потрібно буде пригадати відповідно таку математичну дію, як скорочення, і подивимося, пригадаємо початок шостого класу, як це все виконується. В прикладі один, я думаю, ви бачите, що у нас виконується множення від'ємного і додатнього числа. Ще раз наголошую, що на початку нам треба визначитися зі знаком. Я нагадую, що риски дробу у нас всі знаки мінус, знак дорівнює, всі бажано писати на одному рівні. Ось таким чином я трошки виправилась. Так, ну і тепер, якщо в першому прикладі ми з вами спочатку множили, то я нагадую, да, якщо у нас можна виконати скорочення дробів, то, звичайно, спочатку ми виконуємо скорочення, це числа, які у нас стоять і зверху, і знизу однакові, наприклад, і залишається зверху мінус чотири п'ятих. Ось таким чином. Результат від'ємний. Аналогічно виконується завдання друге, я записувати його не буду. Залишається результат одна сімнадцята. Чому ми без знака? Тому що два мінуса нам дають плюс ось таким чином. Ну і давайте подивимося, як потрібно скорочувати, якщо стоять неоднакові числа в знаменнику, повторимо чисельнику. От, наприклад, дві дев'ятих помножити на двадцять сім п'ятдесятих. Зі знаками тут особливо нема що думати. Чому? Тому що немає знаків, це додатні числа, отже, результат абсолютно буде однаковий і без всяких сумнівів. Отже, далі дивимося, у мене є, давайте я перепишу, наприклад, можна це зробити, записати під спільну риску дробу. два помножити на двадцять сім за правилом, дев'ять помножити на п'ятдесят. Але знову таки застерігаю, що не потрібно множити два на двадцять сім і дев'ять на п'ятдесят, а потім думати, а на що ж можна скоротити. Якщо ми подивимось, то ми бачимо, що дев'ять і п'ятдесят скорочуються, вибачте, два і п'ятдесят скорочуються на два, у мене залишається від двійки одиничка, від п'ятдесятки залишається двадцять п'ять. І так само ми можемо скоротити відповідно числа двадцять сім і три. Єдине, що потрібно робити уважно, дивитися, що де залишається. Ми ділимо і дев'ять, і двадцять сім на дев'ять, отже, ось тут у мене залишається один, зверху залишається три. І от тільки потім ми вже з вами можемо виконати множення, коли переконалися, що далі скоротити вже нічого не можна, залишається три двадцять п'ятих. Ось таким чином виконується Спочатку скорочення, по суті, а потім множення двох дробів. Далі, приклад чотири. Нагадаємо випадок, якщо у нас множиться число, ну, в даному випадку додатнє натуральне число, на звичайний дріб, на сім тридцять шостих. Спочатку визначаємося традиційно із знаком. Ми бачимо, що тільки одне число від'ємне, тому результат буде точно від'ємним. І для того, щоб скористатися правилом множення, яке ми використали в попередніх трьох прикладах, відповідно, мені треба дванадцять представити у вигляді звичайного дробу. Для того, щоб число не змінилося, ми не записуємо це дванадцять дванадцятих, а саме дванадцять перших. Чому? Тому що риска дробу – це поділити. Отже, якщо я дванадцять поділю на один, це <coughs> якраз виходить дванадцять, тобто приклад не змінився. Ну, а далі традиційно не забуваємо потягнути наш мінус. У нас виходить під спільну риску дробу один на тридцять шість, і бачимо, що в даному прикладі я можу скоротити дванадцять і тридцять шість на дванадцять поділити, і отже у мене виходить мінус, зверху залишається сім, а знизу одинички я не пишу, які залишаються від дванадцяти, оця, що стоїть знизу в знаменнику, залишається сім третіх. Вийшов у нас неправильний дріб, виділяємо цілу частинку. Це буде дві цілих, бо три вміщуються два цілих рази в число сім, і одна третя. Ось так працюють правила. Отже, ми повторили з вами звичайні дроби, як використовується множення. Хто не встигає, можете зупиняти відео, дописати або дорозібратися. Ну і давайте ще в цьому номері представлені ще чотири дроби. Давайте наразі візьмемо хоча б два із них, тому що вони, ну, вже такі більш складніші за ті, що були в попередніх чотирьох прикладах. Давайте візьмемо, наприклад, завдання. Причому зверніть увагу, тут вони дають практично однакові. Бачите, п'ятнадцять і сорок п'ять, п'ятнадцять і сорок п'ять. Ну, давайте візьмемо завдання сім, припустимо, і візьмемо завдання шість. Отже, виписуємо мінус двадцять одна тридцять друга, мінус двадцять одна тридцять друга помножити мінус шістнадцять тридцять п'ять. Спочатку працюємо із знаками, два мінуси нам при множенні дають плюс, отже, фактично я можу переписати наше дробу вже під спільну риску дробу без знаків, тому що результат буде від'ємним. Ось таким чином. Все, що нам залишається зробити наостанок, це переглянути і подивитися. Зрозуміло, що множити двадцять один на шістнадцять, а потім тридцять два на тридцять п'ять – це не саме простий варіант, і ще потім думати, чи скоротяться вони, чи ні. Треба це зробити максимально на початковому етапі, перед тим, як ми виконуємо, виконуємо множення. Дивимося, на що можна скоротити. Для цього краще щоб був розвинутий усний рахунок, тому не нехтуйте цією можливістю і продовжуємо працювати над тим, щоб покращити, покращити свій усний рахунок. Дивимося, шістнадцять і тридцять два скорочуються на шістнадцять. Відразу, якщо ви цього не бачите, то можна скорочувати поступово. Спочатку, наприклад, на чотири, потім ще раз на чотири. Ну, але наразі, хто із вас бачить, то відразу, звичайно, що краще скорочувати на максимально великий дільник. двадцять один і тридцять п'ять можна скоротити на сім, і у нас зверху залишається три, знизу залишається п'ять, бо двадцять один поділити на сім, я нагадую, що ми ділимо на одне і те саме число, не просто на дільники, а на одне і те саме два числа і інші два числа, якщо це можна зробити, і відповідно виходить три десятих. Ну і крокуємо до ЗНО, до зовнішнього незалежного оцінювання, а там усі відповіді записуються або у вигляді цілого, або десяткового дробу, тому звикаємо і привчаємо себе до того, що будемо записувати, якщо це можливо, у вигляді десяткового дробу. Так, і завдання сім, п'ятнадцять двадцять других помножити на мінус сорок чотири сорок п'ять. Одне із чисел від'ємне, отже, результат буде від'ємним. Для того, щоб нам цей мінус не заважав, ми його витягуємо вперед перед рискою дробу, а далі записуємо просто числа вже без знаків. п'ятнадцять помножити на сорок чотири, двадцять два помножити на сорок п'ять. Ну і знову бачите, да, що вам пропонують в підручнику розташування таких чисел, які скорочуються чомусь саме хрест-нахрест, але не звикайте до тієї думки, що вони мають розташовуватися саме так. Вони можуть стояти і одне під одним. Виконуючи скорочення, отримаємо два зверху, один знизу, і, відповідно, так само скорочуються числа п'ятнадцять і сорок п'ять, дивимося, вони скорочуються. Хто побачив, що на п'ять, можете ділити на п'ять, хто відразу побачив, що це на п'ятнадцять, у нас виходить знову один і знизу три. Отже, у підсумку, ага, ось тут я загубила знак мінус, бачите, перепишу ще раз, дорівнює мінус, не губимо перед зарискою дробу, тому що результат від'ємний, і виходить мінус дві третіх. Отже, правила множення раціональних чисел працюють і для звичайних дробів. Ще раз, поки ви дописуєте або додивляєтеся, розбираєтеся, у нас, якщо множиться два від'ємних числа, результат буде додатній. Якщо множиться два додатніх числа, результат буде додатній. І якщо множиться два, два, звертаю вашу увагу, два різнознакових числа, то результат буде від'ємний. Щодо іншої кількості, зараз ми подивимося інші приклади і поговоримо, пригадаємо правила, що ж робити, якщо чисел буде більше. Ну, але наразі давайте для початку попрацюємо усно номер тисяча сто шістдесят дев'ять. Завдання.
Визначити, ми не знаємо, які у нас є значення конкретно x, y, але нам задаються їхні знаки. Ну, тобто, наприклад, завдання один у нас сказано, що х більше за нуль, y менше за нуль. Пригадуємо, що ось такі записи ми називаємо нерівностями, і, наприклад, в завданні один фактично ми можемо його записати таку інтерпретацію. В прикладі один більше за нуль – це плюс, значить число, нам потрібно помножити на мінус, на мінус, і якщо ми переглядали і пригадаємо нашу анімацію, то, відповідно, у нас виходить результат від'ємний. Далі, в прикладі два, <clears throat> наприклад, ми бачимо, що х від'ємне число, помножити треба, давайте ось так, да, наприклад, множення я хрестиком напишу, помножити на від'ємний результат, і результат у нас буде плюс. Пам'ятаємо, що у нас два мінуси складаються в плюс. Ну і завдання, <clears throat> візьмемо, наприклад, завдання три ще, х додатній, треба помножити на до y додатній. Результат буде додатній. І візьмемо завдання п'ять ще. Значить, х дорівнює нулю, мені треба помножити нуль, помножити на додатнє число. Незалежно від того, яким буде у нас другий множник, результат буде завжди нульовим, тому що при множенні на нуль отримуємо результат число нуль. Ось так можна розвивати ну, такі усні приклади, які допомагають нам добре запам'ятати наше правило множення. І із цього ж, з цієї, з цього розряду завдання, наприклад, тисяча сто сімдесят. Не виконуючи множення, порівняй. Я покажу декілька прикладів. Ну, давайте перші три, наприклад. Якщо у вас буде бажання, ви можете зупинити відео або відкрити підручник Олександра Істера «Математика шість» і попрацювати самостійно з іншими завданнями, тому ще раз, тому що вони, наголошую ще раз, вони допомагають добре запам'ятати правила множення раціональних чисел. От, наприклад, у мене стоїть написано і вміємо читати обов'язково правильно завдання, не виконуючи множення. У мене стоїть ось так, мінус чотири цілих п'ять десятих помножити на дев'ять і число нуль. Для того, щоб оцінити, яке із значень буде замість і, нам треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Для того, щоб оцінити це більше, менше або дорівнює. Нам не, не потрібно множити, ми бачимо, що у нас в першому виразі, який стоїть зліва, якщо ми виконаємо множення, результат буде від'ємний. Якщо ми його будемо порівнювати з нулем, то зрозуміло, що у нас нуль буде більше, ніж будь-яке від'ємне число. Тому в прикладі один треба поставити знак менше. Далі, в прикладі два, да, наприклад, якщо ми оцінимо, давайте я його перепишу, не мінус дев'ять цілих дві десятих помножити на мінус чотири цілих п'ять десятих і число нуль. Якщо ми будемо виконувати в лівій частині множення двох від'ємних чисел, результат буде додатній, і мені його треба порівняти з нулем. Зрозуміло, що будь-яке додатнє число завжди більше за нуль. Отже, нерівність у нас оцінюється ось таким чином більше за нуль. Ну і в прикладі Давайте подивимося в прикладі три. нуль помножити на мінус двадцять сім і оцінити з нулем. Якщо ми будемо множити, виконувати множення в лівій частині, ми бачимо, що незалежно від того, на що множиться нуль, результат буде нуль. Справа у мене стоїть нуль, отже, порівняти ми можемо таким чином, що записати знак дорівнює, тому що ліва і права частинки рівні між собою. Ну, такі цікаві завдання. Знову таки ще раз наголошую, що вони допомагають запам'ятати дуже добре правила множення. Отже, можете довиконати самостійно завдання чотири, п'ять і шість і перевірити свої а, ну, вміння застосовувати правила на практиці. Так, і наостанок номер тисяча сто сімдесят дев'ять. Знову бачите, що представлено декілька у вас номерів, які пропонують попрацювати усно, ну, але в будь-якому випадку для того, щоб спростити собі розуміння умови, завжди можна зробити якусь собі інфографічну картинку, яка допоможе розібратися, як оцінити і дати відповідь на запитання того чи іншого прикладу. От дивіться, яким числом, додатнім, від'ємним або нулем є добуток трьох чисел, якщо два з них додатні, от якщо ми можемо, да, два додатні, то це точно два плюси, і одне від'ємне. Який у нас буде результат, якщо ми будемо множити додатнє додатнє на від'ємне число? Треба подумати. Давайте, поки я буду записувати умову, цю інфографічну картинку, ви будете думати разом зі мною, а скільки ж це виходить. Другий пункт. Два з них від'ємні. Отже, я множу від'ємне на від'ємне. У нас така азбука Морзе виходить, да? А одне додатнє помножити на додатнє число. Думаємо, який буде результат. Так, дивимося приклад три, спробуємо зашифрувати. Три з них від'ємні, тобто я множу від'ємне на від'ємне і множу на від'ємне. А який же буде результат? Думаємо. І приклад чотири, приклад чотири, давайте, два з них від'ємні. Так, від'ємне помножити на від'ємне і одне з них нуль. Одне з них нуль. Ось так. В кожному завданні по три представлені множники. Отже, давайте тепер перевіряти. Думаю, що ви здогадалися, скільки у нас виходить. Отже, в першому прикладі результат буде від'ємний. Чому? Тому що мінус залишився без пари. В, в пункті два два мінуси нам дають плюси. Якщо ми помножимо плюс на плюс, результат буде додатній. В прикладі три результат буде від'ємний. Чому? Тому що два мінуси складаються в плюси, один мінус залишається без пари. І в четвертому завданні е, в пункті четвертому у нас результат буде, деякі можуть сказати мені, плюс, два мінуси складаються в плюс, і плюс помножити на нуль, це буде плюс. Ні, результат у нас буде дорівнювати числу нуль. Отже, не буде не додатнім, не від'ємним. На сьогодні ми будемо з вами завершувати. Ще один урок наступний ми попрацюємо з множенням раціональних чисел, і потім уже безпосередньо перейдемо до властивостей множення. На сьогодні будемо завершувати. До наступного.